Ми закупили два таких Бандеро пауербанка, о, тобто потужність одного пауербанка один кіловат.
Святкує міськсвітло, а подарунки військовим. Працівники черкаського комунального підприємства в корпоративний ювілей відмовилися від святкувань. Натомість гроші спрямували на допомогу війську.
Весь колектив ми зібралися і вирішили, що на шістдесятиріччя створення комунального підприємства ми просто зробимо подарунки нашим військовим. І для одного черкаського підрозділу о, ми закупили амуніцію, тобто взуття, павербанки, тобто і це все ми відправимо їм е, туди на позиції.
Подарунки воїнам збирали відповідно до запитів волонтерів. Дещо виготовляли самостійно. Наприклад, подовжувачі електромонтери збирали власноруч. Кажуть, так дешевше і надійніше.
Військові вони самі до нас звертаються е, за допомогою, за тим, чим е, їм потрібно. Ну, тобто це або лампочки, це або провода, це або те, це або те. Е, Зараз є е, ну, вага дуже в переносках, тому що пішло б дуже багато дронів, е, і їх потрібно, ну, тобто від чогось заряджати.
Вже близько п'яти років працівники підприємства допомагають військовим. Початок волонтерської роботи пов'язують із приходом до закладу активіста військового Павла Собка.
У вісімнадцятому році він прийшов до нас заступником директора на підприємство. От, о, я завжди, в людини настільки було духу, волі. Тобто він тиждень відпрацював, в п'ятницю на ніч собирався, виїжджав на схід, повертався на роботу. Ну,
Відтоді працівники передають військовим необхідне та донатять – від кабелів і до автомобіля, допомагають по можливості закрити потреби.
Допомога їхня в основному у нас йде електроспорядження, електроінструменти, там, матеріали. Також допомагала нам багато, ну, допомогу надавала за закупки автомобілів для хлопців на передову.
У колективі кажуть, підтримувати військових – обов'язок кожного українця, бо ж кожного дня вони борються за наше мирне небо.
від себе потрібно робити допомогу, тому що завдяки їм ми знаходимося в тилу. О, і хлопцям треба підтримувати день, ніч, тобто цілодобово.
Аліна Бережна, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.